Яворів до перемоги. Юзик найкращий. Яворів вперед до перемоги. Нафтовик десь технічний а, чоловічок або Борислав із футбольної точки зору, тому що тут може відбутися чудовий поєдинок. Все, друзі. Спокійно, Мудрик знову на правому фланзі. І ще одна передача на Мудрика, той штрафного майданчику, удари! Який не зіграє Роман Добрянський, Юрій Репета, Руслан Роман Майовецький, Роман Герич, можливо, з'явиться основний голкіпер. А усі ці гравці травмовані. Ну і, звісно ж, Іван Дещиця, ще один навіс зараз був небезпечний. То найбільше представників саме команди із Яворова у символічній збірній. Ну, вся інформація є на сторінці Львівської асоціації з футболу, тому можете переглянути. І ще одна передача, Гладкий пробиває! І Голасо! Голасо, який взявся ні звідки, абсолютно! Яка ж передача зараз пішла на Гладкого, і як же він в дотик пробив холоднокровно і переграв Голубіцького. Ну тут уже без шансів для голкіпера нафтовика, не міг він врятувати. Дякуємо вам, друзі, що пишете плюс. Навіс на ближню стійку, і тут перший на м'ячі Полюга був, але знову Іванченко пробиває він. І тут Савош. Команда взяла участь у одній тридцять другій фіналу Кубку України з футболу. Одразу потрапила на львівський рух, поступилася на стадіоні Євгена Смока один два. Бойовий був поєдинок, в десятьох грали тоді. І зараз атака, продовжимо вже після цього пробива. Нуль, хоча я не знаю, яким чином Корміл тоді не виграв, якщо ви не бачили цей поєдинок, є він на Ютубі, але продовжимо після цієї атаки. Гладкий зараз. Гладкий навішує до штрафного майданчику. Сущак дістається до... Тягне м'яч проти нього Гнатів і помиляється зараз Радюк проти Гнатєва. Іванченко із м'ячем, і це небезпечна контратака, зміщується в центр, пробиває Іванченко і повз. Зараз щось підказує своїм партнерам по команді. Пішов навіс зараз на ближню, але тут лише Борисенко. Борисенко за... але <laughs> усе це додає по поєдинку пікантності. Ну тут блискавки насправді від того, яка боротьба на полі. Як же не хочуть віддавати знову ж таки жодного, жодного клаптика поля обидві команди. І знову Сущак пробиває. Зараз Сущак не віддає на Савошка. Савошко пробиває. Мельникович із м'ячем. Мельникович завантажує до штрафного майданчику. Тут Іванченко ножицями хотів пробити. Ну, мені здається, це було б too much. <laughs> Це була б не просто Бразилія, це щось було б неймовірно. Бразилія, удар здалеку. Так, фальстарт відбувся, все. Тепер можна, друзі, і давайте швиденько до складів команд. Абсолютно без змін зараз вони, у якому складі розпочинали обидві команди. Тому двадцятому номеру нафтовика потрібно бути максимально обережним у цьому поєдинку. Тим часом Гриб прострілює, пробиває зараз. Та Назар Тарновецький. Ну і удар зараз від Іванченка. Удари! Поперечина зараз! І знову Гнатів на під...
Ще один зараз епізод. Мельникович. Мельникович віддає на Будяка. Будяк зараз у штрафний майданчик. Гнатів проштовхнув далі м'яч. Ще скидка на Гнатіва. Удари. Борисенко рятує. І ось тут як Гузій, проти нього Мудрик та Гриб. Гриб повертається. І Гузій, здавалося, обіграв двох, але Мудрик все-таки зайняв вигіднішу позицію. Повертає на Гриба, і Гриб помиляється. Знову Гузій з м'ячем. Полюга намагався відібрати. Не вдалося зробити. Будяк! Будяк ось так лише притирається до команди. Це лише його третій або ж четвертий поєдинок. Тому, я думаю, з кожним поєдинком все більш впевнено буде виглядати Артем Вовкун з таким-то досвідом, як у нього. І за Оболонь він грав, і за ФК Львів, і зараз непоганий Орно. Ну, ось все це, всі ці комбінації, всі ці паси, вони практично на половині власній поля нафтовика і ніякої загрози для Корміла не несуть. Ось тут потрібно думати, як підібратися ближче до воріт. Міхеєв зараз намагається пройти, і вдалося йому це тажити. Усі гравці зараз нафтовика на половині поля суперника, окрім Голубіцького. Вовкун просто на досвіді виграє. Мельникович фолу немає. Знову Вовкун на Дяка, Биків на підбиранні. Будяк, Будяк повертає зараз на партнера. Удар здалеку. І Борисенко парирує цей удар і забирає м'яч до рук. дев'яносто плюс четверта хвилина. Спливає Луців, виграє боротьбу на Гнатєва, скидає Гнатів із м'ячем. Проти нього Полюга. Але Гнатів виграє цю боротьбу, віддає передачу на Іванченка. Виходить зараз Борисенко, помиляється, але Іванченко не встигає, пробиває Миколаєва, але на, один, на одну гру більше і тридцять вісім залишається у нафтовика. Ну і, звісно ж, ще одне складне випробування у нафтовика буде. Це поєдинок проти Миколаєва теж. Він ще тут попереду, Корміл свій поєдинок відіграв.